Вчитель не завжди може побачити та зрозуміти усі твої помилки.
Анна Білоус навчається у Кремінській художній школі вже п'ять років. Навіть під час вторгнення, коли школа була вимушена переїхати, навчалась онлайн та брала участь у різних конкурсах та виставках.
Нині ми навчаємось у онлайн режимі. З цим є великі складнощі. Вчитель не завжди може побачити та зрозуміти усі твої помилки через екран якогось гаджету.
Анна розповідає, її родина виїхала з Луганщини до Києва після того, як снаряд окупантів влучив перед їхнім будинком.
Ми приймали участь у багатьох всеукраїнських, обласних конкурсів за період онлайну. А навіть кілька разів наші роботи відправляли на виставку у Лондоні сто картин дітей незламної України, виручені кошти з якої пішли на благодійність. Дуже сподіваюся, що після перемоги я ще зможу повернутися на рідну Луганщину та малювати її чарівні пейзажі.
Керівниця школи Світлана Гарькавець розповідає, до вторгнення учні та викладачі школи були постійними учасниками українських та міжнародних виставок.
Наші діти під керівництвом наших викладачів. На той момент у нас навчалися сто сорок дітей. Працювала група для дорослих, і ми працювали сім професійних викладачів. Ми мали високий рейтинг по вступникам. Роботи наших дітей тричі експонувались у Верховній Раді України. Готувалися виставки до Києва у березні двадцять другого року, до Грузії, до Угорщини влітку двадцять другого.
У навчальному дві тисячі двадцять другому році у школі викладали дистанційно. За словами Світлани, матеріальну базу закладу втрачено.
Будівля школи пошкоджена, вибиті всі вікна, всі двері, а все наше майно, і оргтехніка, і меблі, і дитячі матеріали, і художні повністю, на жаль, розграбовано.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року роботи двадцяти одного учня школи були представлені у Австралії. Двічі картини учнів та викладачів презентували у Лондоні, у червні в Албанії.
Наші діти беруть участь постійно у різних конкурсах різних рівнів. І цього року, двадцять другого, двадцять третього, сімдесят одна робота наших дітей взяла участь у двох міжнародних, шести всеукраїнських, чотирьох обласних та трьох регіональних конкурсах.
У школі продовжують навчання шістдесят три дитини. Заняття проходять онлайн.
Ми зараз працюємо ще більш натхненно, щоб не розгубити себе, свій колектив і підтримати наших дітей. Дуже сподіваємось, що скоро ми нарешті повернемось додому, на свою Луганщину. Ми на, під час війни дистанційно закінчили двадцять перший двадцять другий навчальний рік.
За словами Світлани Гарькавець, працювати дистанційно важко, але школа надалі продовжує мистецьку освіту та розвиток дітей з Кремінної. Данила Черниченко, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.